Всім доброго дня! Продовжуємо працювати над створенням бежевого ажурного джемпера, в'язаного гачком з назвою Калейдоскоп. Сьогодні в'яжемо 82-й рядок тулуба джемпера. 81-й у нас був ось такий гачком, були стовпчики з одним накидом в кожну петлю. Кожну петлю зі спиці. Ми переводили в'язання зі спиць на в'язання гачком. Сьогодні 82-й рядочок. Він також дуже простий. Після трьох петель підйому повітряна петля. І через один стовпчик попереднього ряду в'яжеться стовпчик з одним накидом в верхню петлю стовпчика з одним накидом попереднього ряду. І далі цей фрагмент повітряна петля і стовпчик з одним накидом в стовпчик з одним накидом попереднього ряду через один повторюється до кінця рядка. Всього у нас буде 225 петель, і ця кількість петель вона стабільна, оскільки ми тепер в'яжемо тулуб джемпера, кількість петель не змінюється поки що. Так, давайте це пров'яжемо. Так, ось ми закінчили 81 рядок. Насправді ми мали би зробити одразу з'єднувальний напівстовпчик. Ну, давайте ми його зробимо зараз. Ось так. І ось так. Ось все. З'єднувальний напівстовпчик зробили. Будемо це робити <laughs> тепер в кінці ряду, як це треба робити. Так, і робимо 3 повітряні петлі підйому. Зробили. Четверта повітряна петля – це вже петля візерунку. І оцей стовпчик ми пропускаємо і в наступний в'яжемо верхню петлю наступного стовпчика, в'яжемо стовпчик з одним накидом. Далі повітряна петля, знизу один стовпчик, в попередньому рядку один стовпчик з одним накидом пропускаємо, в наступний верхню петлю в'яжемо стовпчик з одним накидом. Повітряна петля, стовпчик з одним накидом через одну петлю від останнього стовпчика. Ось таким чином ми робимо до кінця рядка.
Так, ось дивіться, 82 рядок я майже закінчила. Ось такий вигляд він має. Він порівняно з попередніми рядками, ну, це в'язка спицями, да, візерунок перлини, і потім оці стовпчики перехідні, да, від в'язання спицями до в'язання гачком, вони такі, ну, як більш розтягнуті. Але після прання воно вляжеться і, ну, розподілиться нитка, не буде оцього занадто розтягнутого ефекту. А ця от зараз оцей рядок, він <laughs> відчувається як ніби стягнутий, але нехай це вас не бентежить, ну, по розміру він адекватний абсолютно. Так, ми зробили стовпчик останній і повітряну петлю. І далі нам потрібно зробити з'єднувальний напівстовпчик в третю петлю від раз, два, три. Ось сюди, в цю петлю робимо з'єднувальний напівстовпчик і закриваємо ось цей 82 рядок. Бачите, ну от це, виходить, <laughs> крайня петля, оця. Воно тут трошки оці витягнуті петлі, але потім воно вляжеться, вирівняється. Ось, візерунок збігається. Все гаразд, тобто, отак, якщо ви їх поперетягуєте, то ось. Ось такий вигляд. Так, зараз я покажу. Тут ми вже з'єднали і в'яжемо по колу, тобто у нас тільки ці рядки лицеві, господи, забуваю слова. Так, ось зараз візерунок має ось такий вигляд. Що вам ще показати? Мабуть, ну, поки що все. <laughs> Тому на сьогодні все. Всім всього найкращого, бережіть себе. Так, кількість петель не змінюється, я це сказала. Повторів, виходить, оце стовпчик плюс петля 112. І всього виходить 224 петлі, плюс оці три кромочні дають ще одну петлю. Не кромочні, а три петлі підйому. Дають якби один стовпчик і ще одну петлю. Все. От тепер я точно все сказала. І всім всього найкращого. Бережіть себе. До побачення!